У наступних двох задачах будемо вгадувати числа. Спочатку це зробимо ми, а тоді комп'ютер. Отже, комп'ютер загадає число, ну, тобто обере випадкове, і запропонує нам ввести свій здогад. Якщо вгадали, буде написано, що вгадали. Інакше будемо вгадувати далі. І так до тих пір, поки не вгадаємо. Спершу імпортуємо модуль випадкових чисел, і комп'ютер загадує число random randint у діапазоні від одиниці до десяти. Користувачеві буде запропоновано ввести число з клавіатури. І поки те, що ввів користувач, не дорівнює тому числу, яке загадав комп'ютер, користувач буде вводити свою версію знову і знову. В кінці необхідно сповістити про те, що відбувся вихід із циклу і число вгадано. Запускаємо програму. Будемо вгадувати. Спробуємо один. Ні. десять. Теж ні. шість. Ні. два. Теж ні. три. Може п'ять, чотири, сім, дев'ять. Хто залишився? Здається, вісім. Вгадувати таким способом досить довго. Було би зручно отримувати вказівку багато чи мало, залежно від того, яке число загадав комп'ютер і який варіант ввели ми. Тобто, в яку сторону від поданого варіанту вгадувати далі – серед більших чи серед менших чисел. Перед тим, як просити користувача ввести наступну версію, варто повідомити результат стосовно попередньої. Якщо те, що ввів користувач, є меншим за ту версію, котру загадав комп'ютер, необхідно повідомити про те, що введене значення – це мало. Інакше, якщо те, що ввів користувач, є більше за загадане число, необхідно написати багато. Отже, спробуємо ще раз. Ваша версія один. Це мало. Ваша версія десять. Це, очевидно, багато. Спробуємо три. Це мало. сім. Це вже багато. п'ять. Це мало. Залишається один єдиний варіант – шість. Число вгадане.
Варто зауважити, що найшвидший алгоритм вгадування передбачає називання варіанту, що міститься посередині відрізку, в якому лежать можливі варіанти значень. Тобто, якщо загадане число між А і Б, потрібно завжди називати середину відрізка А Б, і тоді вказівка «багато» чи «мало» зменшить діапазон, який потрібно розглянути, вдвічі. Це так званий метод половинного ділення, і він широко використовується в інформатиці та й не тільки. Він дозволяє на кожному кроці зменшувати складність задачі удвічі, що швидко призводить до шуканого результату. Так, якщо користуватися ним, то вгадати число від одиниці до десяти можна всього за чотири питання. Хоча якщо пощастить, то й за одне можна. Перевіримо цю стратегію. Називаю середину діапазону п'ять. Мені пощастило, вгадано. Але ж я хотіла алгоритм перевірити. Отже, ще раз. Знову спробую п'ять. Це забагато. Наступна версія два. Це вже мало. В результаті діапазон вгадування звужений до двох чисел. Це або три, або чотири. три. Вгадано. А якщо, наприклад, загадувати число від одиниці до тисячі? Здавалось би, вгадування може тривати безконечно. Але ні. За допомогою методу половинного ділення будь-яке число від одиниці до тисячі можна вгадати не більше, ніж за десять спроб. Спробуємо вгадувати число сімсот вісімдесят дев'ять. п'ятсот – це мало, і розглядаємо діапазон від п'ятисот до тисячі. І так далі. На кожному етапі діапазон чисел, які можуть бути варіантами, зменшується удвічі і досить швидко звужується до єдиного числа. Таким чином, цей метод дуже швидко приводить до єдиноможливого правильного результату. А тепер навпаки. Ми загадуємо число, а комп'ютер намагається його вгадати. Хоча це ніби задача для комп'ютера, насправді, оскільки це один із найтупіших пристроїв, який вміє робити лише те, що передбачено у програмі, нам доведеться написати цю саму програму, яка буде вгадувати числа. Потрібен алгоритм. Ми вже побачили, що ефективним буде метод половинного ділення, от ним і скористаємось. Якщо початкове значення позначимо як старт, а кінцеве як фініш, середину діапазону guess, то якщо це діапазон від одиниці до десяти, його середина п'ять. І далі маємо два варіанти. Якщо загадане число вісім, то п'ять – це мало, і потрібно перемістити початок діапазону старт у п'ять і розглядати відрізок від п'яти до десяти. Його середина буде сім.
Якщо загадане число два, то п'ять – це багато, і потрібно перемістити кінець діапазону фініш у п'ять. І, розглянувши відрізок від одиниці до п'яти, назвати його середину три як наступний варіант вгадування. На цей раз не буде ніяких випадкових чисел, бо загадувати ці числа будемо ми самі. Початок діапазону – це одиниця, завершення діапазону – десять. Середина діапазону, змінна guess – це старт додати фініш і поділити націло на два. Комп'ютер має надрукувати цей варіант на екран і запитати нас, що ми про це думаємо. Це вгадане число, це багато чи це мало. Поки ми не вкажемо, що вгадано, тобто поки користувач не дасть відповідь, що дорівнює ОК, буде продовжуватися вгадування. І воно буде полягати в тому, що потрібно переміщувати розряд у першу чи другу половину діапазону. Якщо користувач дав відповідь багато, це означає, що фініш має переміститися на щойно названий варіант. Інакше старт має переміститися на цей варіант. Наступні дії можна скопіювати. Нам потрібно визначити середину діапазону, надрукувати цей варіант і запропонувати користувачеві дати свій вердикт. Отже, спробуємо. Наприклад, загадаємо два. Комп'ютер каже п'ять. Це багато. Наступний варіант комп'ютера три. Це все ще багато. Наступний варіант комп'ютера два. Говоримо ОК, гра завершена. Завжди варто перевірити пограничні випадки. Наприклад, один. Комп'ютер говорить п'ять. Це багато. три – багато. два на цей раз багато. один – окей. Тепер спробуємо з десять. п'ять на цей раз мало. сім мало. вісім мало. дев'ять мало. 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 Комп'ютер нам так і не пропонує десять як свій варіант вгадування. Чому ж так?
Проблема в тому, що ми використали команду ділення націло. І коли вгадуємо число між дев'ять і десять, виявляється, що завжди відбувається заокруглення до дев'яти. Тож дати варіант десять у комп'ютера немає шансів. Щоб це виправити, досить змінити кінець початкового діапазону на одинадцять. Отже, спробуємо ще раз. шість – це є мало, вісім – це є мало, дев'ять – це є мало і десять вгадано. Можна зауважити, що трохи змінились ті варіанти, які пропонує комп'ютер, вони відрізняються на одиницю. Проте насправді це не принципово. Коли ми вносимо зміни в програму при виправленні помилок, варто повернутись до попередніх перевірок і пройти їх ще раз, щоб переконатись, що нічого не зіпсувалося. Тож я знову загадую одиницю. шість – це багато, три – це багато, два – це багато, і комп'ютер пропонує одиницю. Окей, все гаразд. Взагалі, числа – це дуже цікаво. Вчені математики за багато століть змогли дослідити багато властивостей чисел і довести багато теорем. Але залишається кілька нерозв'язаних проблем математики, до яких належить гіпотеза Сіракуз, названа так від назви американського міста, де знаходиться університет, в якому вперше сформулювали цю гіпотезу. Вона полягає у тому, що якщо взяти будь-яке натуральне число, і якщо воно парне, поділити на два. Якщо не парне, то помножити на три, додати одиницю і теж поділити на два. І от якщо все це продовжувати робити, то рано чи пізно отримаємо одиницю. Завжди все зведеться до одиниці. Чому? Ну, власне, в цьому і полягає нерозв'язаність цієї задачі, бо поки що пояснити і довести це не вдалося. Але і не вдалося знайти числа, яке би порушило цю гіпотезу. Спробуйте написати програму, яка перевірятиме введене з клавіатури число на виконання гіпотези Сіракуз.